Ластівочки, соколики. Ще сьогодні я по запису гадаю, а вже завтра Страсна п'ятниця, Біла субота і неділя, і понеділок я всі перенесла, які були діагностики, я не гадаю, не дивлюся. А сьогодні вам хочу гарних слів, дуже-дуже багато сказати. Усіх у нас є рід, покоління з покоління переходять. У мене є такі чудові карти, чудові карти, неймовірні карти роду, карту ваших покійних, в когось бабушки, дідусі, в когось вже мами і тата покійні, в когось, може, синочок загинув. Що вони хочуть вам сказати? Адже вони зараз перед Великоднем і потім цілу неділю будуть приходити до нас, підказувати, захищати, пригортати. Мене аж теж сльози, бо я теж зараз задумаю на свій рід, що вони мені хотіли передати. Давайте, перша карта. Я собі на першу карту задумала. Друга карта, третя. Що в такі важливі дні, в такий важливий сьогодні чистий четвер, в такий важливий день хоче передати ваш рід, ваші покійні. Зворушливе таке гадання. Зараз я секундочку теж задумаю. Перша, друга, третя. Дід Нестор. Скажи, якщо ти зараз чуєш, бо я подумки завжди з тобою, що ти хочеш мені передати? Я задумала на перву карту, а ви задумайте, яка перша, друга, третя. І так, перша карта. І моя, і хто задумав на перву. Що хочуть передати ваші покійні? Оце да, представляєте, випав дідусь, карта дідуся. Це чоловіки, в кого дідусі, може прадідусі, може дядьки, може загинули чоловік або син. Це іменно чоловіча лінія вам хоче передати. Він на небі, але дивіться, як він бережно вас захищає і все одно вчить, як саджати урожай, як вирощувати, як далі вам в світі жити, бо він вас направляє своєю сильною рукою. І дивіться, яка чудова карта. Дивіться, тин, забор, ви захищені. Він вас захищає всіма своїми силами, всіма своїми енергіями вже потойбічними. Як він вас любив, оберігав і любить, і оберігає. Це карта чоловіча, в кого вже покійні, ну, по чоловічий рід. Дивіться, який захист. І далі вас учить, як жити, як будь і як далі вам своє життя йти по життю. Гарна карта. Мене аж, знаєте, аж так в душі. Друга карта. О, земля! Багато ваших покійних захищають вас, ті вже, хто поліг у землі. Відвідуйте могилки. Ви будете набиратися сили захисту здоров'я. Ті, хто покійні, дивіться, як вони силами вас захищають своїми. Так, це вони вам передають, що ви все одно під надійним захистом. Їх нема, але ви під захистом. Третя карта — сила роду. Сильна, могутня карта, це карта довголіття. От всі в вашому роду, це ваші предки вам передають. І бачите, зоряниця далі. Передають, що ви будете всі довго жити, аж за 85 років. Всі, хто у вашому роду з покоління в покоління, довгожителі. Ось карта гарна, сильна, потужна. Дивіться, яке в дерева коріння. От вони хочуть вам це передати, що ви будете жити довгі-довгі роки. Все ваші покоління, все передано вам по роду. Довголіття. Довголіття вам передано по роду. Дякую, такі чудові карти, за такі чудові, ой, передбачення. Я ж теж.